Розмноження стрептокарпусів замовляли? Так як я вже з останніх тепличок повідсаджувала останні діточки і подивилася, на які сорти мені треба насадити фрагментиків, щоб були ще діточки в наявності. І я пройшлась, нарізала з цих сортів листочків. Що нам потрібно? Нам потрібен гарненький, молоденький листочок. Нам потрібна тепличка, я використовую такі ось блістери харчові, трошки водички, і в мене це канцелярський ніж. Перше, що варто зробити, мабуть, підготувати тепличку. І в тепличечку насипати невеликий шар ґрунту. Хороший ґрунт, він є дуже такою важливою складовою успіху в вкоріненні. У мене це торф Класман з агроперлітом. Ось так його підсипала. І треба його трошки зволожити, так як в мене він вже постояв кілька днів замішаний і встиг підсохнути. І трошки для створення вологості пшикаю на кришечку. Номер сорту я перекріплюю на кришечку теплички. Що робимо з листочком? Основне, з листочка треба вирізати центральну жилочку. І в мене тут трошечки підсушений краєчок, тому його я теж приберу і викину. З невеликим відступом обережно відрізаємо, вирізаємо центральну жилочку. Жилочка нам не знадобиться, її викидаємо. Далі ось ці залишені наші фрагментики треба порізати так, щоб було приблизно по три жилочки в кожному фрагментику. Ось так три-чотири, тут ось п'ята, але вона малесенька, вона не буде нам заважати. І тут дивимось три, три, і тут буде вже їх дві. І ось так вставляємо їх жилочками не дуже глибоко в земельку. Я стараюсь ставити так, щоб кожен наступний фрагментик не перекривав і не заважав потім рости діточкам, не перекривав світлочко. Ось так, щоб їм було вільненько. За кілька місяців тут вже будуть такі діточки, які можна буде відсаджувати. Я насаджу сьогодні, у мене на відсадку шістнадцять сортів. Я думаю, через кілька, через місяць я вже зможу вам показати перших діточок, які вкоріняться, виростуть тут. А, на жаль, так дійсно буває, що не завжди вкорінюється, але, як правило, з усієї теплички один кусочок може не вкорінитись. Щоб гарненько вкорінилось, потрібна постійна волога, гарний ґрунт і достатньо світла. Ось так.